Доброго дня, шановні студенти та глядачі нашого YouTube каналу. Ми продовжуємо заняття з Inkscape у Економіко-технологічному інституті імені Роберта Ельворті та відкрито від... публікуємо відео на YouTube також. Отже, в курсі з Inkscape нам варто ще розглянути один інструмент, дуже потужний, це Power Strokes. Окремо, в нього багато застосувань, наприклад, створення рослинності. От давайте створимо один відрізок на, да, на, этот, на Без'є. Ось він такий відрізок. Тепер ось він обраний, його можна зайти в нього там, вигнути. А ми зайдемо в Path Effects, ефекти контуру. Ось воно відчинилося, додаємо ефект. І ефект називається Power Stroke або потужний штрих. Е, на перший погляд нічого не змінилося. Так, просто додалися. Але якщо ми наведемо, ми бачимо, що вже в нас цей е, відрізок е, набув товщини, яка сходить з нуля і доходить до нуля, тобто наче така ворсина. І ми можемо ось цими трьома точками керувати товщиною відрізка по його шляху, причому ми можемо переносити ці точки куди завгодно. Ми можемо як рухати точки самого відрізку, так і створювати всередині нього точки, які будуть за його контуром. А маленькі рожеві точки ми можемо рухати, щоб змінювати товщину за, за шляхом. Можна навіть додати такий ефект перекручування. Як е, в реальних малюнках цей ефект використати? Ось нехай ми, наприклад, ну, почнемо з таких, з такої, е, нехай листя, листя пальми. Спочатку просте листя, що воно? Воно є утовщення, так? А потім доходить до такого корінця, до черенка листя, воно утоншується. Що ми тут можемо е, модифікувати? Ми можемо модифікувати Cap, Start Cap та End Cap. Це звідки починається наш контур і звідки він закінчується. Ось ми додаємо зріз на старт, і ми вже отримали ось таку листову форму. Якщо ми візьмемо, наприклад, цей відрізок так, отже, форма листка. Якщо ми хочемо цей листок е, красивіше, ну, тепер оформити, ми його залишаємо як є спочатку. Давайте візьмемо йому якийсь зелений колір. Тепер можемо продублювати згори. Я його продублював, візьмемо світліший зелений, ну не настільки світліший. Візьмемо так, десь трошки. Тепер е, він поки залишається відрізком цими точками. Але ми його конвертнемо Path Object to Path. Тепер це вже, бачите, звичайний контур з точками навколо, це вже не відрізок. Е, тобто Inkscape додав нам точки. Ми беремо і видалимо вузли з правого чи лівого боку. Цей залишимо контуру і поставимо ось так. Так, додали. Тепер продублюємо ще раз внутрішній відрізок з ефектом. Оце відрізок з ефектом, а це вже контур. Продублюємо відрізок з ефектом темніший сюди. Заходимо в його ефекти. Давайте приберемо Power Stroke та знов додамо Power Stroke, щоб залишилося у нас тонкий, тонкий колір. Зробимо його ще темнішим. Зайдемо в ефекти Power Stroke, знов Start Cap робимо зрізаний. І точками, точками ми дещо відрегулюємо товщину, щоб була ось така середня прожилка. От. А тут тепер зайдемо сюди і відрегулюємо цей, цю направляючу. Ось, ось вже такий акуратний листочок отримався. Можемо його згрупувати і продублювати.
Можемо продублювати і ще раз і відобразити. Ось це точка обертання. Ось це простий, проста формула така. Але інструмент Power Stroke, він значно потужніший. Давайте ми ще раз зробимо відрізок і Enter. Знов заходимо до його ефектів, додамо Power Stroke. Подивимось ще на інші властивості. На початку в нас тут тільки три точки. Так? Але якщо ми натискаємо контрол на точці, то ми можемо взяти ще четверту, п'яту і так далі. І от давайте зробимо такий лист пальми чи монстери з вирізами. Ось ми тут розташовуємо більше. Тут він також йде в ширину, а тут входить вниз. Тепер додаємо ще одну. Причому точка, якщо при натисненні контрол, вона створюється нижче за контуром, тобто ми її якраз знов так, тепер знов донизу, нагору. І тепер можемо ці точки, візьмемо також зелений колір, ось так навіть, таке пальмове листя. І низ end cap беремо. А, end в нього цей бік, тоді в нас він звідси росте. Так, і треба буде додати ще одну. Що тут далі є особливість щодо порядку точок на контурі. Про це ми зараз розглянемо.
За замовчуванням він сортує, можна навіть дещо розширити. За замовчуванням інструмент е, Power Strokes сортує точки за їхньою проекцією на відрізок. Якщо я намагаюся цю точку тягнути сюди, вона переноситься між ось така, да, кругла з вирізами. Е, дивіться, ми потім можемо взяти і модифікувати сам відрізок, і листя в нас стане ось так викручуватися. Залишаю той відрізок, що був, можу тільки в нього подублюю його, роблю колір світлішим. Тепер контур об'єкту контуру і прибираю усі ноди з одного боку, задаю направляючими за відрізком. І для центральної лінії даю ще один, прибираю, додаю Power Stroke, роблю темнішим і видаю тут Start Cap широкий, а точки ми дещо поставимо всередину. Можна, і можна додати одну, можна просто отут тепер ці точки прибрати. Ось таке отрималося пальмове листя чи монстера. Групуємо і його можемо продублювати. Можна зробити крону пальми. Можна навіть от сюди. Угу. Угу, зрозуміло. Можна навіть цю частину сюди.
Цю частину сюди. Тут ми бачимо, вони перекриваються. Краще це листя притягнути сюди. Для цього, наприклад, краще тоді взяти. Можна тепер з кольорами дещо погратися. Для передніх ми можемо взяти, для заднього листя ми можемо взяти оцей колір ще темніший. Для цього ми беремо так, нехай він буде там більш темний. Тут ми підтягнемо наперед, ще продублюємо пару. Вони будуть донизу. І ми можемо деякі е, передні листя виділити, взяти їх світлішими. Цю частину беремо звідси, тоді цю ще дещо освітлимо. Так, а тут навпаки, тут цю частину затемнимо. Ну, а тут, в принципі, можна так і залишити. І тут цю частину затемнимо, а цю частину ми висвітлимо. Ось ми отримали. Далі ці листя можна модифікувати, здвигати. Так, можна і ось цей, наприклад, щоб не було такого злиття. Ось крона пальми. Так, тепер розберемося з сортуванням точок. Створимо ще один, ще одну лінію Без'є, нехай вона буде вертикальна в даному випадку. Додаємо до неї Power Stroke.
Збільшу масштаб. Візьму також зелений колір. Ось одна точка, друга, третя. Давайте я їх дещо розтягну. Отже, як зробити кленове листя, коли тут іде так, а потім звідси іде сюди. Тобто ми хочемо, щоб з цієї точки цей відрізок йшов сюди. Ми прибираємо цю галочку Sort Points. І тепер ми можемо перейти так, потім ця точка так, потім додаємо ще одна так. Тобто, поки приблизно наводимо. Справа в тому, що коли ми створюємо, краще тоді починати від корінця створювати нові. Давайте ми end cap робимо так, це в нас start cap заокруглений. Потім як кленовий йде отак, потім вниз, потім в ширину, потім знов вниз, потім великий. Ну тут е, такий є також схоже більш на гібрид між дубом і кленом. Зараз ми дещо підтягнемо його. Але головне, що е, воно може бути, що тепер точки е, за проекцією на вісь, вони не сортуються. Тобто ця, то, якщо я обираю sort points, воно бере за положенням на проекцію на вісь. А тут, тут вони можуть заходити одна за одну. І тут ще нам слід познайомитись з типом інтерполяції. В залежності від типу інтерполяції, ось, наприклад, можна робити гострі кути на точках чи тупі. От взагалі лінійна. Тут спіроінтерполятор, це процес йде в разнос. Давайте, мабуть, я відкрию Листя клену. О, інтернет. Так, ось листя клену, значить, від центру йде все вгору, так, щоб мати референс перед очима. Тепер звідси десь ось так, тупий кут. Далі можна маленький. Так, краще робити. Дай, ще одне. Якщо ми хочемо прибрати вузол, контрол-альт-клік по ньому. Додаємо вузол, контрол-клік по ньому. Але вузол додається вище за контуром. За контуром. Тобто краще робити так, краще починати е, створення листя знизу. То дивимось, тут навіть йде ось так, да? Потім ось так, потім ось так, тепер сюди. Тепер тут невеличкий зубець. Тобто я контрол-клікаю і потім несу. Потім сюди, потім цей можна поставити сюди, потім отут буде зубець, ще один. Тут іде сюди, тут іде донизу, тут іде ось так. І, в принципі, тепер ми можемо з цього зробити ще один такий зубчик. О! І ось отаке кленове листя. Значить, чому е, можна ще додати ось таким чином? Да. В чому е, особливість, е, ну, в чому сила використання Power Stroke? Якщо ми тепер захочемо сам е, відрізок загнути, то весь контур в нас, весь, вся обводка, яка будується поверх відрізку, вона також обертається. Якщо я захочу його спрямити, він знов становиться прямим. Ну, от давайте якийсь осінній такий кленовий листочок. Тут так, тепер той же самий прийом. Дублюємо, перевод, робимо його дещо темнішим, контур об'єкт до контуру, половину форми заходимо до нього, Залишаємо половину, вирівнюємо. Так. І сам відрізок можемо продублювати, взяти ще темнішим, прибираємо з нього взагалі Power Stroke і знов додаємо. І тепер товщину регулюємо, щоб це була центральна прожилка. Ось. Ну, так як це е, кленовий, то тоді краще буде зробити йому ще все, дві чи три прожилки таких. Тобто можна тепер цей відрізок продублювати, поставити його, наприклад, от за цією лінією, можна взагалі його навіть от сюди і сюди, да? Ні, вони з однієї точки йдуть. Так. А тут ми можемо його так вигнути. Воно прямо йде. Ще раз продублюємо, тепер поставимо його от сюди, випрямимо. Інший варіант використання Power Stroke – це моделювання волосся, наприклад. Таких волосин, які тепер продублюємо це, від, відобразимо. Ну, взагалі краще все перенести нижче до черенка. Нехай воно буде. Ну, можна побічні зробити тонкішими. Тобто так ми товщину поставимо. Ось таким от чином можна створювати з допомогою Power Stroke різні рослинні орнаменти.
Ну і потім ми все групуємо. До речі, отут, бачите, я виділив, але сам лісточок не за... Якщо ми хочемо, щоб навіть ми якщо проходимо через частину, то так Alt тримаємо, і тепер воно все зібралося. Ось такий кленовий. І далі ми можемо його якось змінювати. Так, ну, стовбур пальми ще можна показати, що якщо ми хочемо змоделювати пальму, о, стоп, давайте я всередині групи зараз, ungroup. Так, ось у нас ця крона пальми. А якщо ми подивимось на стовбур пальми, він складається з ось таких от е, трапецій. Я візьму ось так, контур об'єкт до контуру, і він складається з ось таких трапецій. Я можу, ну і краще показати також, що тут темніша частина, тут світліша, але якщо ми візьмемо ці трапеції, от якщо ми тепер спочатку намалюємо знов-таки пряму лінію, якимось там наклоном навіть. От, тепер ми заходимо в ефекти контуру. І якщо я оберу Shape Along Path, зараз знайдемо його, Pattern Along Path. Ось. Тепер, якщо я скопіюю цю трапецію і вставлю, тільки я беру тепер налаштування, щоб його повертати кілька разів. О, відбій повітряної тривоги, чудово. Так, і беремо, що вона вертикальна, і тепер її саму я повертаю. От ми отримаємо таку пальму. Причому так само ми можемо зробити цей е, відрізок нахиленим. Давайте, наприклад, ось так. Ну, нехай я потім її поверну всю. Так. І крону я поверну. О, чудово. Ну, тепер продовжимо з вами у класі. Поки що робіть оце. Добре. До нових зустрічей. Бажаю удачі!